Він стукається просто в цей.
Він, він не стукається. Спочатку калібрування і все, він вирубається. Це поки під великим питанням. Ладно, я його виключаю і не знаю, що буду з ним робити. Стоп кадр. Піді мною нова Prusa CoreOne. Проте тепер L-версія. Сьогодні подивимося, чи це просто більший CoreOne, чи є якісь нововведення. Розпакуємо, та я розкажу про свої перші враження. Так, тепер питання, як мені туди перелізти. Так, тепер прийшов час її розпакувати. Тут, до речі, є прям схема, як її потрібно розпаковувати. Проте спочатку потрібно взяти скальпель і її розпакувати. Та-да! Так, зверху в нас є підписано самим Джозефом Прушею. Дякую за покупку. Так, у нас, звісно, є мануал на англійській з наклеєчками. У нас йде пачка Харібобо, кабель живлення, ще одне сопло. Це, до речі, загартоване, якщо захочете друкувати якимись композитами. Флешка. Це в нас пей-пластина. Це, до речі, сатинова, якщо що. Далі йде кріплення для катушки. Камера. Камера, до речі, тут йде вже в комплекті, на відміну від CoreOne звичайної. Тобто додатково її докупляти не потрібно. І далі. Там ще з другого боку є. Тут у нас є додаткова змазка, запасні частини і ізопропилова серветка. Таке саме базове для друку, набір усіх інструментів і чек, що принтер повністю перевірили. Так, тепер питання, чи я це сам дістану. Я думаю, що ні. Боже, тут занадто мало місця. Що мені з цим робити? Так, тепер... Ух, боже. О-хо-хо-хо-хо! Вона дуже важка. В інструкції взагалі було вказано, що коробку бажано перевернути на бік і тоді вже витягувати, але ну, я про це не сильно подумав і просто витягнув її догори. Не рекомендую так робити. Так, тепер треба відкрити другу частину матрьошки. Так. У-у-у, це прикольно. Вау, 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 вау. Так, крім того всього, в нас є катушка Прусаменту. Це є пила Galaxy Black. До речі, з ен еф сі-міткою. Це доволі нова їхня технологія, яка дозволяє будь-які катушки використовувати, ну, мається на увазі з ен еф сі-мітками. Вона відкрита. Не те, як BambuLab. Клас!
Маємо ще кілограм пластику. А от саме тепер прийдеться цю коробку поставити на бік. Тут, до речі, дуже зручно, кожна дія пронумерована. Тобто є дія номер два, номер три, десь була номер чотири, яку я забрав. І отут є номер шість. Тобто зараз її потрібно перевернути під дев'яносто градусів і тоді пробувати витягувати принтер. Я думаю, я це зроблю за кадром, бо принтер дуже великий, і, а в мене тут дуже мало місця. Знаєте, що мене радує? Що принтер не потрібно з ним робити більше нічого. Він мало того, що повністю зібраний, так ще й відкалібрований. Тобто з заводу він відкалібрований, і ви просто приходите, прикручуєте екран і все. Ну, до речі, цим я і зараз і займуся. Але спочатку воно мало бути гарно, воно не гарно. Боже, ну це, це хіба не краса? Так, тепер відкриваємо. У нас є екран. А що нам треба з цим екраном зробити? Якось його дістати. О, я бачу тут стяжки. Ймовірно, я на правильному шляху. Так, ці стяжки нафіг. О! Тепер я це можу дістати. Воно магнітне? Це все. Тут не треба прикручувати. Знімаєте захисні оці купачки. Все, воно на магнітах прикріпилось. Клас! Тепер тут є захисні болти, які треба теж відкрутити. Є раз, два і три. До речі, так виглядає їхній новий стіл. Він доволі товстий. Ну, тобто, от, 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 от мій палець, не знаю. Екструдер. Наступне тут є картонка. Ну, чесно, Prusa не збрехала, він не настільки зовні збільшився порівняно зі звичайним Корваном. Ну так, він більший, але не вдвічі. Причому, що об'єм друку тут вдвічі більший. Розмір друкуючої поверхні триста на триста міліметрів, висота триста двадцять. Тобто це є близько тридцяти літрів. В той час, як в Корвані, якщо я не помиляюся, це є двісті двадцять на двісті п'ятдесят на двісті сімдесят. Тобто майже чотирнадцять літрів, майже п'ятнадцять. Тому він, ну, по об'єму він двічі більший. Хлопці, а принесіть мені поверхню від Корвану. Мені тут е, прислали пару класних е, пластин. Це є такого класного гірчичного кольору. Це є пі пі sheet, ну, тобто для поліпропілену. Він такий, ну, дуже класний кольор має. Це є нейлоновий звичайний. Ви його вже бачили в шорті про пластини для пруш. Ну і гладка поверхня. Але я хотів показати не це, а їхню пластину. Давайте я її легенько розпакую. Ух.
CoreOne L. Тож для прикладу, оце є звичайна для пруші, ну, чи для Core One, чи для четвертої пруші, чи навіть для третьої пруші, вони одинакові по розміру. От, і наскільки вона більша. До речі, з того, що я замітив, що немає звичайної Core One, але вже є в CoreOne Plus, це є автоматична шторка. Якщо в когось є Core One звичайний або дивилися огляди, то там є зверху ось така крутілка, де ви відкриваєте або закриваєте верхні вентиляційні отвори. Тут же такого не потрібно, принтер сам автоматично їх відкриває. Ось тут зверху на голові є спеціальний носик, і принтер там ходить і вже сам відкриває, як йому потрібно. Там десь от він сюди заходить, я так розумію, і може відкрити або закрити. В цілому якихось таких більших істотних змін я насправді не бачу. А ні, тут, мені здається, інший обдув. Я не замічав, але виглядає, ніби він інший. Він тут прям такий півкруглий йде на триста шістдесят градусів. Ймовірно, охолодження стало краще. Поки я це знімаю, я згадав, що, наприклад, на Nextruder, звичайному від ікс ел, там стоїть звичайний вентилятор збоку, і він дує десь на один бік, мабуть. От, а тут справді стоїть ззаді равлик, який дує сильніше, і, відповідно, тут такий більше триста шістдесят градусний обдув. От, ймовірно, це справді покращило охолодження. Я думаю, це можна буде ще додатково перевірити. Клас, в цілому це є звичайна Core One, такий самий екранчик, така сама майже голова повністю, та сама кінематика, звичайний Core X Y. В цілому все абсолютно без змін, але давайте ще пробіжимося збоку, можливо, теж я замічу щось нове. Так, давайте подивимося. Зліва це звичайна ніша, ну тобто тут нічого немає взагалі. Справа же ж у нас є під катушку. Так, давайте я зразу знайду, де тримач для катушки. Він, до речі, якийсь інший. Тобто він не похожий на ніщо, що я бачив до того. Тут де якесь кільце, такий типу о-рінг. От, і... Це все? Я очікував більшого. Він просто закручується. Тобто він щільно сідає, закручується і все. І сюди можна поставити катушку пластику. І зверху є тефлонова трубка. Ну, відповідно, все, все, все нічого нового. Так, е, давайте тоді подивимося, що ззаду. А ззаду в нас нічого. Ну, тобто у нас стоїть блок живлення. А, так, зверху, е, бо на Core One там десь знизу запихається кабель живлення, тут він зверху. І тут де мітка ен еф сі. Тобто, ймовірно, вона потрібна якраз таки для оцього зчитування ен еф сі міток на філаменті, який тут написаний. От, ну і зверху в нас йдуть вентилятори для видуву гарячого повітря, якщо вдруг не потрібно вам такої високої температури, Тобто це плюс. Бо, наприклад, якщо будете друкувати P L A чи навіть P G повністю в закритій камері, виникнуть проблеми. Він може почати розм'якчатися в екструдері і забивати вам сам екструдер. Тому можна друкувати P L A на повністю закритій камері. Ось, так, давайте, давайте я спробую його підключити. У мене десь тут має бути кабель живлення. І підключимо і подивимося. По відчуттях він прям сильно важче, ніж BambuLab P один S. Ну, тобто CoreOne взагалі важче, ніж P один S. Тому що він з металу. Прям повністю. Це все метал, метал. От в мене є магніт. Метал, метал, метал. Ну, це... А збоку, походу, не метал. А він сюди прям... Тут добре, а тут ні. Можливо, це алюміній. Мабуть, це справді алюміній. Мені здається, я десь читав, що вони зробили бокові стінки саме з алюмінію, щоб він був хоча б трошки легший. А тепер час для першого запуску. Просить нас вибрати мову. І тут є українська мова. Будь ласка, сам Джозеф Prusa зустрічає нас і каже нам привіт. Так, давайте далі. Хочете підключити до Wi-Fi? Ні. Я не хочу налаштовувати мережу. При використанні три D принтера необхідно ці три гвинти. Ну, тобто це ті гвинти, які були з наліпкою, їх потрібно забрати, це зрозуміло. Так. Вдалого друку. Дякую, Джозеф. Далі ми без тебе. Все. Ну, тобто, принтер прекалібрований. Тобто він калібрований з заводу. Його не потрібно додатково калібрувати перед друком. Prusa вже гарантує, що він буде друкувати ідеально. Ну, в нас навіть є чек-лист, де написано, що перевірено все. L C D-панель, U S B-порти, Ethernet кабель, hotend, X, safety check. Тобто все перевірено, задокументовано. Тепер все, що мені потрібно, це взяти флешку, взяти слайсер і зробити якусь модель. Ну, спочатку загрузити філамент. Це я зроблю, тому, Андрій, подай мені якусь катушечку гарного філаменту.
Наскільки гарного?
Якогось найгарнішого. Андрій знає, що мій улюблений колір – це рожевий. Так, мій улюблений колір рожевий, не смійтесь. Е, давайте його трішки поверну до себе. Він сам завантажує філамент.
Так, це я вибираю пила. Окей, він його забрав, я не можу його витягнути. Зараз він нагріється. Гріється він доволі швидко, але, ну, нічого такого. Скажімо так. Блін, він всередині пахне новою, але не китайською річчю. Я не знаю, як вам пояснити цей запах, але я колись собі купував е, свій ноутбук, він пах так само. Окей, а що сталося? Так, в мене насправді вискочила якась помилка, що він не бачить. Це дивно. Він в мене вибив помилку по, мабуть, блоку живлення. Він виключився, видно, пішов в захист, але він зайшов і все окей. Що ще більш цікаво, я не друкував, але перший філамент в мене видався оранжевий. Я не знаю, це пасхалка від Пруші? В цілому, пластик ми загрузили. Цікавий факт, що тут є датчик філаменту, який можна відключити. Якщо ви друкуєте Т П У, особливо м'яким, це буває проблематично його запхати через тефлонову трубку. А тут вона довга, мабуть, метр. Тобто, якщо це дуже м'який філамент, ви його не зможете затиснути. Для цього є спеціальний, називаємо його перемикач. І ви його відключаєте. От, от, включений, а це виключений. Знов принтер здох. Він знову здох. Тобто ви можете відключити цей датчик філаменту і загрузити спокійно Т П У, ну, якийсь м'який пластик. Але, крім того, принтер має ще додатковий датчик філаменту саме в голові, тому це не буде ніякої проблеми. Тобто тут, грубо кажучи, аж два датчика філаменту. Так, е, в принципі, пластик ми загрузили, поверхню ми поставили. Далі давайте будемо пробувати щось друкувати. На готовій флешці, яка йде в комплекті, вже є матеріали. Тому я, я не підключав принтер по Wi-Fi, бо це довго. Просто запихаю флешку. Да-да! Original Prusa. Це буде вісім хвилин. Я думаю, мені підходить. Я натискаю друк. А далі воно само. Знизу теж є підсвітка. Така сама, як на Корвані звичайному. Ну. Пу-пу-пу. Це дуже цікаво. Він просто сам виключився. Може, я щось зробив не... Бля. Він просто під нагрузкою починає, блядь, виключатися.
Він тупо вирубається, я не знаю, в чому проблема. Тобто я зараз захочу закинути на друк E C controller unknown, verifying, і він запустився. Початку калібрування і все, він вирубається. Це поки під великим питанням. Ладно, я його виключаю і не знаю, що буду з ним робити. Стоп кадр. Що ж, пройшов деякий час. Як бачите, ми на новому місці і так, у нас вмерла Prusa CoreOne L. От вона знову в мене тут. І давайте я вам трошки розкажу, що з нею сталося. Що ж, виникає логічне питання. Чия помилка? Чи Prusa зробила щось не так, чи це була моя помилка? Одразу після відео ми звернулися до Пруші з цією проблемою. І оскільки нам потрібно було вже і зараз новий принтер, вони відправили нам нову партію. І на диво, проблема була та сама. Тоді ми спробували підключити принтер до безперебійного блока живлення. І, о диво, він запрацював. Як виявилося, у нас зараз є проблеми з мережею, і напруга дуже сильно просідала, бувало нижче двохсот десяти вольтів. Принтер не був готовий до такої низької напруги. Таку ж помилку підтвердили і інженери з Пруші, і в швидкому порядку надали нам нову прошивку. До речі, цей принтер ще не прошитий, тому я беру флешку і скачую найновішу прошивку. Я скачав нову прошивку, тепер запихаю в принтер і буду його включати. Тут зразу виб'є, що можна його прошити. В цілому, ми б користувалися таким принтером вже деякий час, близько двох тижнів, і проблем ми більше не виявили з напругою. Напруга, бувало, пропадала дуже сильно, деякий час ми за нею слідкували, бувало навіть менше сто дев'яносто вольт, що, ну, самі розумієте, дуже низько при нормі двісті тридцять. Принтер за цей час показав себе добре, і я думаю, тепер ми можемо на кінець-то перейти до того тесту, який не зміг зробити в попередньому відео. Тому я беру знов катушку філаменту, звісно, рожевий, і закинемо принтер на друк. Я думаю, ми зможемо трішки надурити систему. Блін, тут настільки тихо, що я чую, як кипить старий філамент. Я так розумію, це П Л А, який набрав вологу, і він починає кипіти. Тому обов'язково свій П Л А сушіть, якщо він довго стоїть, бо це дуже вплине на якість друку. Можливо, цей пластик теж довго стояв, він теж почне кипіти. Користуйтеся сушкою. Так, пластик я загрузив. Добре, тепер можна на кінець закинути перший друк.
Але двері треба закрити. І поки принтер друкує, я розкажу трошки про наші враження від принтера. І, якщо чесно, він дуже класний. Це справді хороший принтер, він друкує гарно, ми зробили деякі тести. Ось такий тест. Е, якість, в принципі, оцінюйте самі, але, на мою думку, він справився доволі добре. Друкували ми на стандартних налаштуваннях, пластик був пі джі. Так, в цілому принтер додрукував. Так, треба почекати. Принтер дуже не любить відкриту дверку. У нього, само собою, є спеціальні фільтраційні отвори. То зверху є для охолодження і ззаді два вентилятора. Тобто, якщо ви друкуєте пе ел а, він підтримує оптимальну температуру. Е, також з нововведень тут є ось цей новий їхній стіл, який, по-перше, як вони говорять, не буде вести ніякої температури. А по-друге, знизу є спеціальний вентилятор, який дозволяє швидко обігрівати внутрішню камеру до шістдесяти градусів, що дуже полегшить друк інженерними пластиками, наприклад, якимось нейлоном чи карбонатами, карбоновмісними. Та-да! Видно, видно, видно? Клас! Перший друк. Ну, надрукував принтер майже ідеально. Насправді, чуть-чуть, чуть-чуть прогадали з потоком. Можливо, його треба перекалібрувати під конкретний пластик, але в цілому принтер надрукував добре. Щодо принтера. Також в комплекті до нього йде загартоване сопло. Як я казав, він добре друкуватиме різними інженерними пластиками, в тому числі і карбононаповненими. Тому тут йде загартоване сопло вже в комплекті, що теж перевага порівняно з конкурентами. І камера. На відміну від звичайного CoreOne, тут йде вона теж в комплекті, її можна доставити і слідкувати за своїми друками або знімати таймлапси, що, ну, теж перевага. Тому надіємося, що цю тенденцію Prusa збережуть і для наступних принтерів. В цілому, цей принтер може дуже ймовірно стати альтернативою для X L, тому що Prusa вже анонсувала новий tool changer від Index, який буде, я думаю, або на десять, або на дванадцять інструментів для CoreOne L, що лише зміцнить його позицію як класний варіант для, наприклад, виробництва чи навчальних закладів або лабораторій. А велика область друку дозволяє друкувати не лише великі об'єкти, а й багато маленьких, наприклад, залишивши принтер друкувати на цілу ніч. Щоб не розтягувати хронометраж, я не говорив детально про його характеристики, не порівнюю ні з яким іншим наявним принтером також розміру. Проте, якщо вам буде цікаво, обов'язково знімемо окреме відео. Також хочу наголосити, що усі CoreOne L, які ви будете купувати в нас, будуть йти вже з новою прошивкою та надрукованим тестовим друком. Тож ви точно будете впевнені, що принтери повністю працюють. А якщо хочете придбати офіційний CoreOne L, завітайте в 3D WAY Shop. Я залишу посилання в описі. Пишіть свою думку про нього в коментарях, мені буде цікаво почитати. І підтримайте нас лайком, підпискою, це допомагає нам розвиватися. Як бачите, сьогодні ми вже в нашій новій студії. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. Зустрінемось!